Тяжкі ночі, і в той день, коли вперше громили наші барикади на Грушевського, і 10-11 грудня, і 18 січня, і 18 лютого вони були поруч. Це не ті, хто сьогодні розповідає про ідеали Майдана зі сторінок Фейсбука. Балога, тебе на Майдані не було, і ти не маєш права виступати від імені Майдана. Цьому Риго Балогівсько Медведчуковському свавіллю потрібно класти край. В Закарпатті має бути наведений лад. Тут має діяти законна влада, визнана цілим світом. І тут повинен взятися до роботи новий губернатор Валерій Лунченко. Тому я сьогодні звертаюся до узурпаторів, які намагаються творити беззаконня в Закарпатській обласній раді. Панове Балоги, схаменіться, бо дуже скоро до вас приїде і Тетяна Чорновіл, і ті, хто сьогодні будуть і готові класти край корупції, беззаконню і титушківському свавіллі в Закарпатті. А ви тримайтеся, друзі, ми з вами, ми вас не залишимо. Ми будемо разом йти до перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А зараз я з радістю надам слово своєму побратиму, якого ви всі знаєте, нашому прекрасному народному депутату Андрію Шевченка. Вітайте!
Доброго здоров'я, друзі! Від прекрасного багатосот